Доброго дня всім моїм друзям, хто зайшов до мене. Ну що ж, з наступаючими вас святами, з святом Великодня. І ми сьогодні будемо робити, я покажу, як робила паску, випікала моя мама. Рецепт буде, як кажуть, один в один. Давній сільський рецепт із тих продуктів, що в той час були, а це, повірте, ну, якби це давненько було. Ну що ж, може щось удосконалим, але все рівно. Давній український рецепт. Виливаю пів літру молока. Молоко тепле, молоко добре тепле. Сюди я отак гарну пучку солі. Так. Щось молодці. Сіль не геть чиста. Тепер сюди я виливаю декілька ложок, ну, я думаю, ви зрозумієте, декілька ложок меду. Мед має бути таким, що тече, не засахарившийся. Якщо маєте той, що засахарився, хай буде той, але краще отакий, який рідкий. Сюди ж я ось кришу 50 грам не сухих, а отаких живих дріжджей. Повірте мені, вони набагато бистріше беруть силу і взагалі буде смачніше. Ну і тепер просіваю потрошку. Борошно має бути просіяне. Воно буде більш пишніше через те. І тепер потрошку починаємо вимішувати. Пропорції всі я вам напишу в описі, щоб ви точно знали, кого скільки треба, але, як я кажу, борошно завжди у нас іде плюс-мінус, тому що якість борошна різна. Борошно домашнє і борошно магазинне теж велика різниця. Робимо таку запару, щоб малася бути така, знаєте, однорідна густа сметана. Вимішуємо оце все гарно борошно.
Так, сюди масло. Масло в мене десь 120 грам. І 3 яйця. Чому 3? Тому що вони чималі, вони не маленькі. Якщо домашні, можна 4. Тепер все це дуже гарно вимішайте. Знаєте, в наш час паску випікали в четвер. Всі хліби, що пекли дома, ну, дома що ті, що їдять, якби, бо раніше в печі дуже гарно випікали хліб дома. Це обов'язково був базарний день. Середа, п'ятниця або неділя. Оце в ці дні випікали хліб. І тільки паска випікалася в четвер. Так що це окремий хліб, як кажуть. Святий хліб, та весь хліб святий, але що? Тільки паска пеклася в четвер. Все інше в базарні дні. Отак, бачите, ми зробили з вами отаку красу. Бачите, до якого стану воно замішано. І тепер залишаємо його. Нехай воно пограє, підніметься. Раніше ще й, знаєте, як було обов'язково, щоб ніхто не бігав, не ходив, не шумів. Як кажуть, шельпотить хліб. Це накриємо плівочкою і хай стоїть. Ну, десь буде стояти, мабуть, з півгодинки. Тишина і закваска грає. Зняла я плівку. Дивіться, яка у нас краса. Запара наша получилась дуже гарна. Тепер що ми робимо далі? Раніше не було ні ізюму у нас в селі, не було нічого. Може, десь на півдні України воно щось і було, але у нас в паску додавали чорнослив. Його на зиму в'ялили, сушили, по всякому слив було багато. Через те я поріжу сливи на отакі кусочки Невеличкі сливи без кісточок на 4 частинки. І так само були сушені абрикоси. Теж різалося на частинки і вкидалося. Зараз я все поріжу. Це був свого роду ізюм, але що? Не ізюм, звичайно, а у нас були сливи і абрикоси сушені. Сухофрукти додавали, що було, те й було. А оскільки ми з вами робимо рецепт теї паски, що була раніше, значить, стараємось дотримуватися. Все зараз ріжемо. Ми все оце тепер вимішуємо з нашою оцею всею смакотою. Воно просіло. Бачите, треба зараз гарно розмішати, щоб було все однорідне. І все рівно ми сюди ще трішки добавимо борошна. Дивіться, яка краса. Так. На цукор, на солод будете куштувати. У кожного своє розуміння, скільки має бути, наскільки має бути солодкою наша паска. Мені подобається, знаєте, солодке в міру, тому що, може, через те, що я вже старша. А ви смакуйте і на свій смак знатимете, скільки вам потрібно. Але замість цукру додавайте мед. Якщо немає меду, можна цукрову пудру. Ну, у мене в рецепті йде мед. І тепер ось останнє, що ми вимішуємо. Вимісили. Ух! І у нас буде оце вже все, що потрібно, щоб наша паска уже тоді піднялася, і ми її у форму. Це те, що я вам казала, без руки нічого не буде. Як би ти лопаткою не мішав, а тісто любить руки.
Дивіться зараз, якого стану, якої консистенції має бути наша паска. Ми не будемо її вимішувати до стану такого, що, знаєте, як хліб. Ні, це має бути таке ніжне, ніжне, ніжне тісто. Ще трішки і буде все. Буквально трішки. Ось, бачите, до отакого стану ми маємо замісити. Це вже останній заміс, що у нас є. Знову накриваємо плівкою і даємо йому підійти. Потім уже все буде далі. Ось тепер ви бачите, що у нас підійшло. Так, мочаємо руки в олію. Тепер уже ми не з борошном працюємо, а з олійкою. Гарно так. І присаджуємо і дістаємо наше тісто звідти, з нашої мисочки. Все дістаємо. Дивіться, яка краса. Ой, прямо так аж люблю, як дріжджі пахнуть. Взагалі, мене сестра казала, що дріжджове тісто – це моя коронна фішка. Так, виклали. Є. Тепер знову руки в тісто і починаємо закручувати його, доводити до ума. Так, склалося все в одну кучку. Тепер беру ось цей ніж пластиковий. У мене, дивіться, 8 отаких форм. Тут написано на 200 грам. По об'єму це десь менше трішки, ніж півлітра. Я все тісто ділю на 8 частин.
Розділяю і кладу їх у форми. Так, руки в олійку забрала. Отак ось. Раз, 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 раз. Бачите, підвертаємо, підвертаємо і вкладаємо у форму. Раз. Воно займає приблизно, я вам зараз покажу, ну, мабуть, більш всього, що потім. Займає приблизно половинку форми. Бачите, отак підвертаємо і вкладаємо у форму. У мене із того тіста я отримала, дивіться, 8 отаких формочок. До половини я наповнила тістом, і нехай воно стоїть в теплому. Коли підніметься в рівні із формочкою, тоді ставимо в духовку, розігріту на 180 градусів на 25 хвилин. Тепер ще одне. Ніколи не робіть форми різної величини і разом ставите. Я думаю, це всі розуміють, але я повторю. Кожна форма по своїй величині, одне запікається 20-25 хвилин, інше запікається, якщо велика паска, 40 хвилин. Ну, у мене, я ж кажу, по об'єму десь на 400 мл або 200 грам, так як тут написано, буде запікатись 25 хвилин. Ще раз повторюсь, підніметься в рівні із формою, значить майже вдвоє збільшує свій об'єм, і тоді ставимо в духовку. Спеклися наші пасочки, а ми будемо готувати глазур. Теж домашню. Чайна ложка желатину швидкорозчинного. Ми сюди додаємо столову ложку води і залишаємо, нехай набухає. Повірте мені, глазур буде дуже гарний, такий, що не прилипає до рук. Отак все тут набухає. Тепер сюди 100 грам цукрової пудри, 2 столові ложки води, одна, друга. І сюди ж, у мене отакий сік лимонний, столова ложка лимонного соку.
Отак. Оце все ми розмішуємо. Бачите, така каша виходить. Гарно перемішали. Поки желатин набухає, оце ми ставимо на огонь і доводимо до кипіння. Зараз закипить, і я вам покажу, що робимо далі. Йдемо на плиту. Закипіла наша цукрова пудра, бачите, вона сіра така стала. Сюди ми викидаємо той желатин. Ось буквально, бачите, отак. Він зараз розтане. І все це ми збиваємо в нашому стакані міксером. Так, бачите, желатин підростав тут. І все гаряче. Все в стакан. І потім в стакані збиваємо. Все абсолютно вишкрібаємо, щоб нічого не залишилося. І желатин, і все. Бачите, до чистого такого. Раз. Тепер включаємо міксер. І поїхали взбивати. Збивати потрібно хвилин 4-5. І збиваємо. Дивіться, принесла наші пасочки. Бачите, яка краса? Одну залишила, не буду намазувати, а інші хочу зразу намазати нашим кремом оцим. Бачите, треба бистренько, бо дуже гарно засихає. Він прямо береться таким коржем. І зараз я бистро їх всі намажу. Украшаємо. Дивіться. Раз, так, оп, і розмазали. Треба бистренько, поки не застило, бо там желатин, і він своє бере.
Так, є. Працюємо так далі. Ось і зробили ми наші пасочки. Краса, знаєте, наскільки мені дозволило душевне тепло і такий святковий настрій, так я і украшала. Пасочка сама робила, глазур сама робила. Ну, а це, звісно, купила в магазині оці всі штучки для прикрас. Ще що хочу вам показати. Зараз відсуну. Дивіться, одну я розрізала, точніше не розрізала, а розламала, тому що вона тепла. Це із тих, що я випікала. Подивіться, яке у нас тісто получилось, яке у нас получилося смакота. Може, не геть зовсім так, як тепер полюбляють, всередині жовте, але я рахую, що так і не потрібно було, тому що це ми повністю віддалися тому рецепту, по якому була зроблена наша паска. Смак дуже смачний, я ж кажу, бачите, стає на місце, дуже пишна, дуже гарна. Зробите собі, не пожалкуєте. Раніше люди теж уміли робити смакоту. На даному етапі дуже велике вам дякую за те, що були разом зі мною, за те, що подивилися мою роботу, мої вироби, ті, що я зробила. Дуже велике вам спасибі ще раз. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки, пишіть, будь ласка, коментарі. До скорої зустрічі та смакуйте на здоров'я!